Всім привіт! Сьогодні розкажу, що можна купити в супермаркеті Німеччини за десять євро. Отже, почнемо. Банани кілограм коштувало євро двадцять дев'ять. Тут десь чотириста грам. Сир Філадельфія дев'яносто дев'ять центів по акції. Тунець у власному соку євро п'ятдесят. Далі курячі стегна три євро за шістсот грам, кілограм коштує майже п'ять євро. Огірок такий коштував п'ятдесят центів. Кілограм персиків два євро по акції. Хліб тостовий, висівковий п'ятсот грам, євро дев'ятнадцять. І томати коштували євро двадцять дев'ять за кілограм, тут десь чотириста грам. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.